Приїхали ми на смітник. Може, знайдемо якісь ці вещі на продаж. Будемо дивитися. Крісло не можна було би продати. Тут якусь мелоч порозкидали. Може, що яке цікаве, може, золото яке є. О. Блок. О, навушники. А, то тут навушників. Коробка важка, мабуть, якийсь блок. А ну, відкрий. О, блок є. Новенький. Хай буде. 149 гривень. Новенького блока хтось викинув. Тут що за хуйня? Посуда. Нормально, можна ще й салати накладати. Їсти. Звісно, воно нам нахуй не треба. Ми шукаємо щось таке подібне, щоб можна було по-нормальному продати. Модем. Ну, засраний.
О, блок, забери блок.
Он. Можна було, але модем нахер нікому не треба.
Ні, ні.
Ні, блока заберу, хай буде. Нормальний блок.
О, диви, диви.
О, DVD.
Хе. DVD. Тут що я там?
А ну, на флешку. О, на флешку є.
Ага.
Да? Ну, за гривень 100 можна було продати.
О, Зараз це.
Забирай.
Подожди.
Дай це все бере.
О, ще пульт навіть один, чи то не один. Тихо. Стей, стей. А ось ось. Тюнер Т2.
О, забираємо теж.
Т2 тюнер з пультом.
Гривень 100 буде стоїти. О, стаканчик. Півко пити нормальний, але хуй не треба. О, дивись, Bluetooth колонка. Колонка Bluetooth.
Ага.
На, в пакет теж. О, бурштин.
Блядь, не фокусирується. Да, точно бурштин. А хуй знає, заберу, хай буде. А скільки мандаринів. Отой великий апельсин ще, мабуть, нормальний буде, ще можна було поїсти, то те гамно обрізати. Ей, заберу, хай буде. Місний бомж. На. А що ти там? О, блядь, скільки добра. Стас Михайлов, блядь, охуєнний музон.
А, ось бачиш.
Блядь, музон. Яка сумочка. Щось є. Може, пачка бабла. Обана! Диви, телефона знайшов. Не включається. Я ніхуя більш нема. Геть цілий повністю. І тут харчі хватає, всяке гамно є, він який вимахав на гамні. Оп. Яка картина охуєнна. Десь в туалеті повісити. О, тут щось охуєнне, мабуть, буде гроші. Ага, залупа. О. Бомжі вже тут перевірили все. То що тут таке? А, будильник на. Пес, що ти за нами ходиш? На, пожуй. Скільки кошельків і всі, блядь, пусті. Дикий будильник. Шведська горечь. Бомжам оставлю, може, вип'ють. Бритва. Хай бомж побриється, як вип'є.
Мамо, ваші діти, як птиці, Забриділи крильми, мамо, ваші діти як птиці, столи засівали. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми, мамо, в рідній своїй світлиці, скоро знов посходимось ми.
Блять, яка на шапка, блять. Конечно, я її надівати не буду, може, тут мент не насрав в неї. Хай лежить, може, бомжі будуть ходити. Ні, що тут це? А ну, покажи сюди.
Золота цепочка.
А ну покажи, сюди йди.
На.
Ну, я знаю. А ну.
Подожди. Дивіться. Нема вроді. Сережка, оці срібло, ці. Всякі такі.
Може куплять? Ну, вкинь, побачимо. Тому матраси, там на їх, мабуть, бомжі сплять. Разом з собаками. О, іграшка СССРовська на ялинку. Я знаю, що такі продають. Погон. А, тоді. О, з яким за значком. Це все заберемо.
Скоро знов посходимось ми, мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми, мамо, в рідній своїй світлиці. Скоро знов посходимось ми.
DVD оказалося робоче. Нормально. Колонка Bluetooth теж робоча. Де вона тут включається?
Bluetooth mode.